Доброго дня, компанія «Prostoauto» виконала чергове замовлення, а саме Jeep Cherokee, Grand Cherokee тринадцятого року. Отримуйте ваші документи, розкажіть за співпрацю, сподобалось, не сподобалось.
Е, Все наразі сподобалося, швидка доставка і, в принципі, проблем ніяких немає. Дуже дякую.
Все, дякую.
Не замовили Jeep Grand Cherokee prostoauto? Фатальна помилка. Наш клієнт з Кропивницького отримав автомобіль максимальній комплектації. Автомобіль дві тисячі тринадцятого року з двигуном три літри дизель та пробігом сто дев'яносто тисяч кілометрів.
Your impulses of you radiant.
Комплектація автомобіля включає в себе адаптивний круїз-контроль, підігрів керма, максимальну мультимедію та клімат-контроль, вентиляція та підігрів як і задніх, так і передніх сидінь, вибір режиму підвіски та багато іншого.